І всім привіт! З вами Illyabobik та...
Меха.
І сьогодні ми будемо апати Леона на 35 ранг. Як ви бачите, я вже тут проапав Спайка, містера Пі, Честера та Кіта. І я зараз апаю Леона. Ну що, поїхали?
Так, погнали.
Баха. Зараз перша каточка. Саме головне — це почекати там у кустиках. Там я...
Ну, давай ти у кустиках, а я буду.
Та ні, я інколи буду теж.
Ну, ладно.
Так, ось така у нас карта. Поїхали.
Погнали.
Саме головне — це зараз не здохнути. Ой, я там ще одну баночку вижу.
Так. Все, забираю баночку.
Я ще одну баночку забрав.
Ось ще одну вижу.
Так, поїхали. Там вже у когось файт.
Що я тут команду вижу? Вижу тут.
О, там я бачу Дінамайка.
Ой, я тут нікого не бачу і забираю баночку.
О, Дінамайк.
Хорош. Я тут бачу Нані.
Мінус.
Воно вже все.
О, тут кіт! На мене кіт напав просто в крису.
Чекай, я тобі поможу. Ага, поможу.
Я якраз у той момент це.
Ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай.
Там ще тут хто там є.
Ой-ой-ой.
Біжи, біжи, біжи. Там п'ятибаночний.
Я ульту коплю.
Там Лілі п'ятибаночна.
Нормально, нормально.
Ой, біжи.
Боже.
Че? Чому Дудікс, якщо це, ну, не справжній?
Ну так, у Тудік цей начинник.
Угу.
Нормально.
У нього РП.
У нього РП, РП та. Він топ-1 на Пайпер. Але так якби грає на 700 плюс.
Я знаю.
У нього. Бо там нема він трейдерів.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ого, чого файно попав. Дінамайк. Файно грає.
<laughs> Буде прикол, якщо ми такі зараз граємо, і потім ти говориш, ну, те, що він нечесно грає, що він нечесно грає, і потім у цей момент зараз дивиться на РП Тудікс.
Ні, тікай, тікай. Ультуй, ультуй, ультуй. Угу.
А як?
Тікай. Не було там. Там Лілі було. Просто проживи. Одну, все, хорош.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Боже, ну, а чо нас?
Тут ще файт.
А чо нас зажимають?
Це капець.
Боже.
Ну все, тут четверте місце, мінус 30.
Тут без шансів. Ні.
Хоча ні, ще є шанси. Ой, там ще у кустах є. Все, прячься сюди.
Боже.
Молодець, хорош.
Фух. Нормально, нормально. А! О, боже.
Я тут з тобою. Я з тобою, я з тобою.
740 хп. Нормально, нормально, нормально. Все хорошо. Що за таке? Боже. Боже, я снайпер. Я забрав одну.
Нічого, нічого.
Ну все, тут без шансів. А ні. Ні. А, ну тут.
А, в мене залагало.
Ну та в неї 17 банок. Що?
Капець.
Нормально, плюс 70.
Ну нічого, плюс 70, 26 ранг в мене є. Я не знаю, чому Supercell взяли і змінили це на як його, на уровень. Чому?
Угу.
Чому вони змінили на рівень, якщо ранг, ну, це ліпше?
Але був ранг. О, давай я кітапну.
Кстати, якщо ви там хочете зі мною пограти разом, то можете вступати у мій клуб, який називається Illyabobik. Ось у вас тут. Він відкритий клуб, ви можете взяти його, шукати і заходити до мене в клуб. Хто хоче, можете заходити.
Ну, а ми поїхали далі.
Погнали.
Погнали.
Що? Ой.
Треба карту замінити. У мене таке було. Все, поїхали. Просто нова карта.
Бах.
Фух, поїхали.
100.
Друга каточка.
А, ну таке собі.
Ну, в принципі, ми повинні виграти.
Ну, був хоча б друге місце.
Так, десь друге.
Витяку, витяку.
О, я знаю таку карту. Вона, ну, для мене вона добра.
Ну, нормально. Более-менее.
Я на ній драв. <laughs> Грав.
Чекай, тут Колет.
Ой, ні, біжи.
Нормально, нормально, нормально. Так, все нормально.
Ой, ай-яй-яй, боляче.
А, тут Поко. Все, я чекаю. А як Поко ультов зносить хп? У мене він обично мені зносить.
Ой-ой-ой-ой.
Мене вбив, мене вбив, мене вбив. Чекай, почекай. Все, тепер чекай. Там, щось баночне. О боже. Чекай.
О, боже, боже, боже.
Боже. Тупо Колет, мене Колет закреслив там.
Ой-ой-ой.
Я навіть не побачив.
Ну, Колет. Колет, вона криса просто.
То суті. А тут можна пройти? А, ні. Так, дев'ятибаночний Поко.
Можна.
Так.
<laughs> Перед цим відео Михась говорив, що буде апати Шелі. <laughs> А зараз грає.
Угу. Та мені за кіта ближче, ніж за Шелі.
Ой-ой-ой-ой. А зараз грає за цю. За кита.
Ні, та бо в мене на кіті більше кубків. Я думаю, хочу апнути його сьогодні. О, там два Аполлона в катці. Мама. А ну все. Ти ультуй, фух, добре, що ти ультуй. Далі тут місце виживання.
<laughs> Ні.
А чому нас лише зажимають?
Ні, ну а що ще мені робити?
Та тут нас лише зажимають.
Ой-йо.
Ні, іди на ту пригалку. Там пригалка. Заживи, заживи. Ні, я вижу, я вижу. Все, хорош.
Я вижив.
Я думаю, ти не вижив, бо там мало було шансів. Там одна одну тику ще.
Ні-ні-ні-ні, я вижив.
Там би чуть-чуть, да?
Ой-ой-ой.
Так, чекай.
Ні, сиди, сиди.
Ні, мене не видно. А, угаджи. Чекай, тут.
Якщо ти його закрисиш.
Тут Анджело. Я Анджело забрав.
Не забрав.
Ну, забрав. Все забрав.
Хорош, все, столкновение.
Все, нема. 14 баночний Поко. А, мене за цей. Застопив. Фен. Тут гаджет. Нормально. Ну, тут без шансів шестибаночний Поко.
Ай-яй-яй.
Ультуй. Боже, що ти робиш? А.
<laughs> А як він узнався?
Він читав, бо тому що, типа, там пішов Френк, він подумав, що ти туди, назад. Нормально, 80.
Ну так. Ну, 27 ранг.
Ой. А у мене 28 лислетий на 80.
Це теж добре. Зараз я зміню якийсь кінчик новий. Там, наприклад, ось такий ось візьму.
Окей, а я возьму тоді кітбокс темне лап.
А, кстати, хочете прикол? Дивіться. Ми лістаємо і подивіться, тут у нього Мортіс 435 кубків. <laughs> Злив. Ладно, поїхали.
Угу.
Якщо ми у цьому відео не зможемо Леона доапати на 35 ранг, то нічого. Я, ну, без відео не буду його апати.
Та ну, а.
Так що я на відео все одно його апну. Так що ви не бійтеся, якщо ми за це відео не вспіємо його проапати.
Та чого не успіємо? Успіємо, що ти? Таке говориш. Ми ще ні разу не слилися за три катки.
Ай-яй-яй, боляче.
Нормально? Я забрав?
Да ні, чому за дві? Це третя.
А, так?
Угу.
А, ну ладно. Давай я на Тару пригну. Ні, там Леон! Поможи, поможи. Бушан. Ні, що?
<laughs> Це капець.
Що це було? Що це було?
Що це було, я сам не зрозумів.
Є, у мене 38 ББ, я забрав Тару ще.
Все, сидимо.
А Леон не успів мене стріляти. Давай, чекай. Нормально. А ну все.
А, все, ГГ.
Йому без шансів. Ей! Нормально, дві банки. Я не успів.
А, все, я здох.
Нормально, нормально, нормально. У мене 8 банок. Чекай. Я тут захилюсь. О боже. Він не попав. Нормально.
Хорош. І пригай просто на нього.
А, ну він стоїть, він стоїть.
Угу. Ти і так його не вб'єш.
Нормально.
Ой, не, він тебе не вб'є.
<laughs> Все нормально.
Все, плюс 125.
О, дивися!
Найс. У, це капець, я зараз вам покажу. Подивіться, скільки у Михася кубків на кіті. 999.
Одного кубка не стоїло.
Просто.
Це капець, як так?
А в мене зато 30 ранг і 1000.
1025. Нормально, нормально, нормально. А це капець, як так?
<laughs> Тобто, якщо так порахувати, то якщо ми зараз на друге місце, плюс 70, і в мене.
Один. Тут тебе буде майже 32-й.
Ні, і ну так, 32, в мене буде 1095 кубків.
Ну, нормально.
І потім, якщо ми заберемо перше місце, плюс 125, і ми апнемо Леона.
Ай. Угу.
То зараз граємо, ну.
А потім ще когось?
А потім закінчуємо відео.
Угу.
<laughs> Ні, ну а що?
Та я.
Ми на відео зробили свою ціль. Апати Леона. Все.
І бідного Прайдекса зажимати. Я його спасу. Я челика засейвив і затімився. А, ну понятно. Я його засейвив, а він мене вбив. Хорош. Залиши мені банки.
Туди. <laughs>
Понятно. Він з ультов дуже сильний драг.
Я знаю, я не тупий.
Ну ок.
Якщо він буде з ультою, то це ГГ.
По суті, там бул був.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Тихо, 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 а тобі сім банок, не бійся. Ультуй. Ультуй, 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 ультуй. Ультуй, ультуй.
Ой-ой-ой.
Ти можеш його вбити. А ні, чекай ліпше. Або мене чекай, бо я успію прийти, бо у тебе немає щита. А ні, там ще знизу може.
Все, я вже побіжав.
Я можу на драго запригнути, і ти будеш поможеш його вбити.
Все.
А ну стій, стій, стій. Стій.
О, все, поїхав.
Отако. Та блін, я снайпер. Нормально? Може, хорош.
10 баночний. Ой.
Капець. Ну все одно друге місце. Якщо ми зараз заберемо перше, то все, 35 ранг на Леоні.
Місце. У мене 1800.
Все, в мене все.
Перше місце.
Хоча, якщо так порахувати, то в мене буде 1240.
<laughs>
<laughs> В мене не буде 10 куб.
10 кубків. Ну, нічого, дограємо.
Ну так, якщо що, там на третє місце. І все, і буде Леон. На 35-му.
Угу. Давай.
Все, зараз граємо.
Аккуратно.
Ой-о. Не туди пригнули.
Аккуратно. Давай, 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 хорош.
Ой, ні, все, біжимо.
Ні, я банку забрала, банку. Тут такий самий кіт, як я. З таким самим.
Ми біжимо.
Давай цього. Ага, фіг.
Ні, я не буду на нього йти.
Нормально, нормально, я тут.
Це дуже
О, я забрав. Дивися, 8 банок.
хорош.
Я там добив кита, який не напав.
Та ти просто кіборг. Все, я це.
Дякую. Так я жму гаджет. Зараз, зараз тут Едгар є. Ей, чого такий повільний? А, ще диск кидаєш. Ну все. За диск тобі не прощаю. Тут той самий кіт, кого я бив.
Ой, зараз він гіпер юзне. Біжимо.
Та ні, його б'ю, я на не.
Ліпше біжимо.
Та не бій.
Він зараз гіпер юзане і все.
Ти що?
Та ну і то.
Якби я грав за Шелі, я би його за дві тики забрав. Якби ще от зультов. Давай на Леона запрягну. Чекай, чекай, чекай. Все, запрягну. Поможи, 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 швидше, швидше, швидше. Нормально, нормально.
Ай, все, ге-ге.
А чо?
Та ну ти подивись. Ой-ой-ой. Що робиш? Просто все. Це капець.
Все? Стало?
<laughs> О, так стало!
А мені, може, давай ще одну каточку.
Що? Дивіться, ми зараз ще йдемо одну каточку і закінчимо відео. Це капець, вже апнутий Леон. Якщо ми зараз.
Давай. Мені на третє місце там.
Так, на третє місце. Зараз просто, ну, на третє місце йдемо і все. І у нього є у Михася 35 ранг на кіті.
35-й.
В мене він вже є 35-й на кіті.
У мене буде шестий, 35-й.
Ой, в мене не грузиться. В мене не грузиться. О.
А, ну нічого, я дограю.
<laughs> Я перезаходжу, найс.
Інтернет, інтернет.
І не тимба.
Нормально. Я тут баночки збираю.
Ладно, побачимося, коли запущу каточку.
Поможи, поможи, поможи.
Все! Все, я вже тут. В мене все, я запустився. Все, найс. Все, я запустився, ура, нарешті.
Все, все, ми апнули.
Тільки капець в мене лагає.
Давай, ну давай дограємо.
Все, ми Михасю доапили.
Ну давай дограємо.
В принципі, якщо ми навіть здохнемо, все одно наша ціль зроблена. Ой.
Ілля, поможи швидше, швидше, швидше. Нормально.
Найс.
Ну все. По суті.
Все.
Апнуть. Ой-ой-ой, 2075 хп. Нормально.
Забираєш?
Ай-яй-яй!
Мене мало хп.
У нього там мало хп було.
Нормально.
Ну там просто.
Я майже забрав. Давай, ультуй. Нормально. Пофіг.
Ну все.
Нормально.
Ну, все одно, друге місце. І просто подивіться на це. Апнутий Леона 35 і апнутий кіт на 35 ранг. Ладно, з вами був Illyabobik та всім до нових зустрічей.
Меха.
Па-па-па-па!